Місяць віддаляється від Землі всього лише на декілька сантиметрів на рік, тож немає приводу турбуватися. Проте якщо місяць віддаляється, то значить, раніше він був до нас ближче. Проте, якщо місяць наблизити до Землі, буде лихо, припливи і відпливи стануть значно сильнішими, і мільярд років тому припливи були б настільки сильними, що покривали б увесь суходіл двічі на день. У п'ятдесятих роках двадцятого століття намагалися підрахувати, скільки пилу на місяці. Враховуючи, що кожні десять тисяч років на місячну поверхню осідає два сантиметри пилу, науковці вважали, що на місяці близько чотирьох кілометрів пилу. Тому лапи космічного апарата для посадки на місяць були обладнані широкими подушками для рівномірного розподілу ваги. Усі очікували, що астронавти просто потонуть у цьому пилу, тому оснащення для них виготовили пилезахисним. Але коли вони приземлилися на місячну поверхню, то побачили, що там було близько одного сантиметра пилу, який скопився за шість тисяч років від часу створення місяця.
Чому я потрапляю у безвихідь? Чому моє життя таке безпорадне? Друг, а нічого безвихідного не може з тобою трапитись, якщо є світло. Як ти можеш потрапити у безвихідь?